Привіт! Дякую, що завітали до Копійки. Продовжуємо поринати у всесвіт Дивергента. Будемо оглядати другу частину під назвою «Інсургент». А що це слово взагалі значить? Збройні загони цивільного населення, що протистоять владі, зазвичай інсургенти промовили. А, так це ж... Ви помітили, що в кожному своєму огляді я шукаю різні недоречні відсилки. Сьогодні їх буде як ніколи багато, а головне – на актуалочку. Хвилинка спонсорів. Дякую, що підтримуєте мене на BuyMeACoffee.
Маєш гарний хуй.
Якщо ви собі надумали, що українські блогери якісь мільйонери, то це неправда, або мені про це забули сказати. Тож спонсори на каві практично святі люди. Там вони раніше за всіх дізнаються, на що буде новий огляд, або просто цікавинки з мого життя, які я б не хотіла розголошувати на весь інтернет. Тому оформлюйте підписку чи що. Якщо ви бідний студент, можете приєднатися до телеграм-каналу і чату Копійчат. Женя з телека розказує, що п'ять дивергентів напали і рознесли вщент фракцію самозречення, а чутки, що вона і її армія чмобіків до цього нібито причетна,
Це ніщо інше, як дивергентська пропаганда.
ну, це щось з розряду українського фашизма. Впевнена, що у неї навіть є сайт, присвячений її прогресивній політиці. О, це дійсно цікаво. А, зроз. Хоч би яким сайт не був, розміщувати його краще на хостингу від HOSTiQ точка U A з дата-центрами у Львові та Роттердамі. Причин зробити це на HOSTiQ є декілька. Турботливий та стабільний хостинг для сайтів будь-якої складності, від сайту візитки до великого інтернет-магазину. Ідеальна атмосфера для українських сайтів, бо на серверах HOSTiQ немає клієнтів країн, про існування яких хочеться забути. У дата-центрі є резервне живлення, запасні канали інтернету і Starlink. А найголовніше, у HOSTiQ точка U A найкомпетентніша служба підтримки, яка швидко відповідає на технічні питання клієнтів та дбайливо стежить за безперебійною роботою сайтів. А ще у HOSTiQ є тариф «Паляниця», з купівлі якого частина грошей йде до українських благодійних фондів, які допомагають військовим та цивільним. Посилання на їх сайт під цим відео. А з промокодом «Копійка» ви отримаєте знижку п'ятдесят відсотків при замовленні віртуального хостингу на один, три або шість місяців. Хостинг – це HOSTiQ. Отож, аби заспокоїти громадськість і заслужити повну довіру до себе, Женя оголошує воєнний стан. До речі, ви помітили, що Еріксон дуже схожий на Спартака Суботу, тож так тепер і будемо його називати.
Скажи, чому всі думають, що я це ти? Я думаю, ти знаєш.
Отже, наш Динамо понеділок знаходить у самозреченні якусь коробку. Дивіться, який довольний.
Ми її знайшли.
Женя теж була довольна і каже, що там.
Повідомлення від засновників про майбутнє, на яке заслужив народ.
Сподіваюсь, що це...
Что сказать, границы ключ переломлен пополам.
На жаль, відкрити цю коробку може лише дивергент, тож Женя розпочинає ес ве о по захопленню всіх на такусь. Тим часом Тріс з компанією, а я нагадую, що це брательник Каліб, Фор, його батя Маркус і Петро, тусить у доброзичливих. Прокинувшись зранку від дебільного сну, Тріс робить собі нову зачіску. Четвірці все подобається.
Дуже подобається.
Маркус хоче розповісти Тріс і Фору щось важливе, певно, про ту саму коробку, але...
Маркусе, годі вже. Ти нічого не отримаєш від нас.
По-перше, він нічого і не просить. Тут батьок хронометраж фільму скоротити намагається, а ти що? За обідом Тріс каже:
Треба вбити Джанін.
«Я тут їм взагалі-то». Каліб у другій частині вирішив не порушувати концепцію фільму, тому буде видавати лише базу. Каже, що вбивати людей просто так не можна, а Петро або ен ве ве пе, тобто нахуй він взагалі потрібен. Каже, що таки да, треба вбити Женю, як Тріс вбила своїх батьків.
Що?
Після чого героїня влаштовує різню. Смачного, як то кажуть.
Бан, блядь.
Голова доброзичливих каже, що їм час валити з фракції. У той же час підвалює Олександр Субота з компанією
Вот это вот парни Ч В К «Вагнер».
і каже, що треба вичислити дивергентів. Наша компанія намагається лівнути, але Петро, ну а хто ж ще, здає їх. Калеб, Тріс і Фор успішно тікають.
Бан, блядь.
Петра хапають, та й загалом похуй на нього, а от доля Маркуса невідома. Виходить, що самому фільму похуй на нього.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
Бігли-бігли вони, короче, і навіть на потяг встигли. Там до них домахалися безфракційні, сказали, що місць нема. Четвірка вирішує цей конфлікт мирно. Каже, що якщо їм так неудобно, наше тріо звалить.
Що значить неудобно, блядь? Неудобно це може бути, коли в долг в когось деньги просиш, чи сказати, типу, в маршрутке на остановке, пожалуйста. А послать человечка, який тебе бісить нахер, то воно должно бути всегда удобно.
Поки Тріс душили, Калеб мовчки на це дивився.
Я написав про це пісню. Блять, йобаний рот. Блять, йобаний рот.
Раптом Фор каже, що його звуть Тобіас Ітан, а безфракційний каже, що вони взагалі-то його шукали.
Красавчик, я вижу. Конечно, красавчик.
Герої відправляються у фракцію безфракційних, як би тупо це не звучало. Де Тобіас зустрічає свою матір. Так почекай, ти ж казав.
У тебя сдохла мать.
Стається незручна сімейна вечеря. Мати розказує, що Маркус був дуже жорстоким, тому єдиним варіантом було зникнути назавжди, і самозречені допомогли їй розіграти свою смерть. Помітили, як вона про батю у минулому часі каже? Вона явно щось знає. Сина маман кинула, а рік тому різко відчула, що пора воз'єднатися. Фору аж самому смішно.
Бо насправді матір хотіла його використати, бо їй потрібна армія, щоб зруйнувати систему фракцій з її комуністичних поглядів.
Треба покінчити з системою, в якій одна група привілейованіша за інші.
Із корисного маман каже, що решта безстрашних заховалися у щирих. Із прикольного четвірка загрився на то, що мати назвала його Тобіасом.
Подумай.
Не називай мене так.
Парочка пішла з'ясовувати стосунки, Калеб спокійно хаває.
Так смачно пахне.
Завжди любила дивитися, як він спить.
Помер від кринжі.
Слава Богу, це був сон, а то б я реально вмерла. Зранку, коли тріо відправляється до щирих, Калеб знову видає базу і каже, що вся ця прутня не для нього і до щирих він не піде. Тож пацан звалює. У фракції щирих їх вже чекали рештки безстрашних, які не пішли за суботою. Крістіна запитує про свого хлопця Віла, а Тріс робить вигляд, ніби не вбивала його.
Ти нічого не чула про Віла.
Симпатичний азіат, лідер щирих, в курсі, що Женя оголосила наш квінтет у розшук, тому відправляє їх на суд. Проте Фор, застосувавши пару маніпуляцій, переконує його, що суд у щирих буде справедливіший і просить застосувати сироватку правди. Отже, у ході суду четвірка розказує всю правду матку, а Тріс зізнається, що вона дивергент і вбила хлопця Крістіни. Перше, нікому нахуй не всралося.
Я дивергент.
Ясно.
Ну, дивергенти і що? Думаєш, саме особливо чи що? А от друге... Раптом починається напад на щирих. Стріляють вони якимись штуками, від яких засинають лише норміси. Зрештою, Спартак хапає Тріс, і вона виявилася дивергентом на всі сто відсотків. Всім нам дуже цікаво, де у цей момент перебуває Фор. А ось він тут як тут. Шахтар вівторок каже, що без пістолета четвірка нічого не варта, і тому мужик мутузить того просто в соло, а потім вбиває не тільки його кар'єру, й його самого.
Бам, блядь. Второй. Бам. Симпл, я тебя люблю, нахуй пошел отсюда.
Дякую за допомогу.
Ми зробили замало.
Ем, пацани, я тут здох, нічого що. Петро тим часом нашептав Жені на вушко, як надавити на нашу головну нетакусю. Тож наступного дня, за допомогою тих штук, якими приспали нормісів, Жека дистанційно змусила трьох людей вкрай наполегливо запросити Тріс у гості до ерудитів, після чого зробити стрибок віри. Двох, на щастя, вдалося врятувати. Четвірка, звісно, намагався зловити дівчину силою думки, але чомусь не вийшло. Ні, ну ви подивіться на нього, блядь, стоїть на і оком не кліпне. Думає, напевно, який він красивий. Оскільки штуку снодійне видалити неможливо, бо одразу смерть, один челік запропонував видати Тріс ерудитам, але за неї раптом всі вступилися. Бля, вони її чи не втретє в житті бачать, а уже такі віддані. Навіть Крістіна уже траур з приводу свого жениха не носить.
Я забула.
Але Тріс вирішує героїчно піти в лігво Жені самостійно. Дівчину приводять у кімнату, з якої зазвичай дивергенти живими не виходять, і її завданням є пройти тест і відкрити коробку. Але вона вирішила діяти інакше.
Раптом з'являється Калеб і не такуся передумала. То де ти був? Вчинок, звичайно, скотський, але не дивергентний, тож базун, як завжди.
І сейчас спішу на електричку, бо мені треба їхати до баби Нюри, короче, хавать з неї пирожки з картошкою і тунеядську ковбасу хавать.
Не закривши останню фракцію, Тріс іде відпочити, а наступного дня стається неочікувана зустріч наших закоханих. На останньому випробуванні Тріс помирає, але раптом
Я помер від смерті, але вижив.
виявилося, що це Петро загасив дівчину на пару хвилин, аби всіх гарно наїбати. Мотивація цього персонажа так і залишиться таємницею Всесвіту. Четвірка хоче вже валити, але дівчина каже, що треба відчинити коробку, чого б це не коштувало. Тест пройдено, тож запускається повідомлення від засновників. Жіночка з коробки каже, що їх місто – це експеримент, дивергенти ключ і пора вийти за стіну. Жека не була задоволена таким повідомленням.
Спалити коробку. Ми це не покажемо ніколи.
Дуже вчасно підвалили безфракційні, послали Жеку на, а повідомлення показали на всіх екранах міста. Четвірка і Тріс готуються вийти за стіну, а маман вбиває Жеку. До речі, чомусь остання сцена не була дубльована, але якщо дослівно...
Пройшло двісті років, хто знає, що там, ти ніколи цього не дізнаєшся.
Отже, це найкоротший сценарій за всю мою кар'єру. То, що фільм ні про що, то і так понятно, але друга частина ніби морально готує нас до того, що буде у фіналі.
Отдохни поки. Ну а з трьох часов ми почнемо по-новому. Так що запасайся водою і в три часа почнеться, я тобі перезвоню.
Дві години повної прутні. Я не знаю, що тут сказати, тут навіть жартувати нема про що. Але те, як злили Маркуса, це, конечно, да. Там була сцена, де його мордою в грязь опустили, і більше нічого. Краще б так Петра прибрали, бо я кожен раз дивуюсь тим, як майстерно його юзають, аби рухати сюжет. То він добряк, то він мудак. Цього разу жарти про біполярний розлад зовсім не жарти. Отже, не втрачаємо надію побачити справжній крінж у третій частині трилогії.